Аліна сиділа за останньою партою, намагаючись злитися зі стіною. Вона давно вивчила мистецтво бути невидимою, не піднімати очей, не робити різких рухів і, головне, не дихати надто голосно, щоб ніхто не звернув уваги на її присутність. Під шкільним піджаком, який був їй трохи завеликий, вона ховала старий вовняний светр. Він колов тіло і мав специфічний запах вогкості, запах казенного притулку, який Аліна ненавиділа всім серцем, але який був її єдиним домом. Школа здавалась їй іншим планетарним виміром. Тут було світло, пахло ванільними булочками з їдальні та дорогими парфумами старшокласниць. «Ей, дивіться!» – пролунав дзвінкий глузливий голос Каті на великій перерві. Вона стояла в центрі компанії подруг, вказуючи наманікюреним пальцем на ноги Аліни. «Наша міс Загадковість носить ті самі черевики вже третій рік. Вони що, приклеїлися до твоїх ніг?» Клас вибухнув сміхом. Аліна відчула, як щоки спалахують вогнем. Вона інстинктивно підібрала ноги під стілець, ховаючи стоптані носки старих черевиків, які їй видали волонтери. Вона нічого не відповіла. Вона просто терпіла. Урок літератури почався з тиші, від якої хололо в животі. Олена Сергіївна, класна керівниця, зайшла до класу незвично різко. Це була сувора жінка з вічно втомленими очима і стиснутими в тонку лінію губами. Вона пройшла між рядами і зупинилась прямо біля парти Аліни. «Аліно», – голос вчительки звучав як вирок, – «від тебе знову пахне вулицею. Невже так важко привести себе до ладу? Ми ж у школі, а не на вокзалі». Аліна мовчала, втупившись у стільницю. Вона не могла сказати, що в притулку вчора не було гарячої води, а пральна машина зламалась місяць тому. І ще одне. Олена Сергіївна нахилилась нижче, понизивши голос до шепоту, від якого мурашки бігли шкірою. З мого столу зникла ручка, позолочена. Ти вчора залишалась чергувати. Якщо ти її взяла, краще поверни, зараз. Я не хочу викликати твоїх опікунів через таку дрібницю, але моє терпіння уривається.
Аліна підвела очі. В її погляді було стільки болю і німого крику, що вчителька на мить знітилась, але тут же відвела погляд. Аліна не брала ручки, вона взагалі нічого чужого ніколи не брала, навіть коли голод скручував шлунок. Але хто повірить дівчинці з притулку? День тягнувся нестерпно довго. Коли продзвенів останній дзвінок, за вікном вже почало сутеніти. Небо затягло важкими свинцевими хмарами. Насувалась справжня хуртовина. Аліна затрималась в роздягалці, чекаючи, поки всі розійдуться, щоб спокійно вдягнути свою стару куртку. Раптом вона почула голос Олени Сергіївни. Але це був не той сталевий голос, який вона чула на уроці. Це був голос, сповнений жаху. Вчителька стояла в коридорі біля вікна, притискаючи телефон до вуха. Її руки тремтіли так сильно, що вона ледь тримала слухавку. «Що значить відвернулась на хвилинку?» – кричала вона, зриваючись на плач. «Він же не говорить. Він не зможе покликати на допомогу. Денисе, де мій Денис?» Аліна завмерла. Вона знала, що у вчительки є шестирічний син з аутизмом. Хлопчик, який живе у своєму світі. І зараз, коли за вікном починав вити вітер і сипав колючий сніг, цей хлопчик опинився сам на сам із великим містом. Вчителька сповзла по стіні, riдаючи в слухавку. Аліна подивилась на вікно, де снігова буря вже стирала обриси будинків. У її серці боролися образа на несправедливі звинувачення і щось інше, щось більше і світліше. Вона натягнула шапку глибше на очі і, не вагаючись, штовхнула важкі вхідні двері школи, виходячи назустріч хуртовині. Вулиця зустріла Аліну крижаним подихом. Сніг падав густою стіною, миттєво заліплюючи очі. Біля шкільних воріт вже мерехтіли сині вогні поліцейської машини. Ми перевірили майданчик і біля магазинів, кричав один із поліцейських, перекрикуючи вітер. Треба розширити радіус. Олена Сергіївна бігала між патрульними, схожа на загнану пташку. Він боїться гучних звуків, говорила вона. Не вмикайте сирени, будь ласка. Він десь тут. Йому холодно.
Аліна стояла осторонь, спостерігаючи за хаосом. Дорослі мислили логічно. Загублена дитина має йти до світла, до людей, до яскравих вітрин. Але Аліна знала іншу логіку – логіку страху і самотності. Вона знала, коли тобі боляче і страшно, ти не шукаєш людей. Ти шукаєш нору, ти шукаєш найтемніший куточок, щоб стати невидимим. Вона подивилась в бік старого закинутого закладу за шкільним стадіоном. Там, біля теплотраси, була щілина в паркані. Дорослі туди не ходять. Там брудно, там щурі, там страшно. Саме тому це ідеальне місце, щоб сховатися від галасливого світу. Не вагаючись ні секунди, Аліна побігла не туди, куди всі, а в темряву. Її старі черевики ковзали на льоду. Один раз вона боляче впала, роздерши коліно крізь тонкі колготи, але навіть не зупинилась. Холод пробирав до кісток, але всередині неї палав дивний вогонь. «Тільки б ти був там, малий», – шепотіла вона, продираючись крізь колючі кущі. «Тільки б ти був там». Біля труб теплотраси сніг танув, перетворюючись на брудну рідоту. Тут пахло іржею і вогкістю. Аліна примружилась. У напівтемряві між бетонними плитами вона помітила маленький тремтячий клубочок. Це був Денис. Він сидів навпочіпки, затуливши вуха руками, і сильно розгойдувався вперед-назад. Його шапка зсунулась набік, а очі були широко розплющені від жаху. Аліна знала, якщо зараз кинутись до нього, схопити чи закричати «Я знайшла його», він злякається ще більше. Він може побігти в темряву, і тоді його вже не знайти. Вона повільно, дуже повільно опустилась на брудний сніг за кілька метрів від нього. Денис завмер, дивлячись на неї. «Привіт», – тихо сказала вона. Її голос був м'яким, зовсім не таким, як у школі, коли вона відповідала біля дошки. «Тут холодно, правда?» «Я знаю, мені теж буває холодно». Вона дістала з кишені гладкий річковий камінець. «Дивись», – вона простягнула руку, але не наближалась. «Це дуже красивий камінець. Коли мені страшно, я грію його в долоні. І мені перестає бути страшно. Хочеш спробувати?» Денис перестав розгойдуватись. Він дивився то на камінь, то на Аліну. Вітер вив над їхніми головами, десь далеко гукали люди. Але тут, у їхньому маленькому сховищі, час наче зупинився.
Знаєш, продовжила Аліна, починаючи свою казку, ту саму, яку вигадувала собі ночами в притулку. Один маленький ведмедик теж колись загубився. Була темна ніч, і він дуже боявся. Але потім він подивився на небо і побачив, що місяць світить тільки для нього. Ведмедик зрозумів, що він не сам. Денис зробив невпевнений крок до неї. Потім ще один. Аліна не рухалась, дозволяючи йому самому вирішити. Хлопчик підійшов впритул. Його маленька холодна долонька торкнулась її руки. Він не взяв камінець. Він просто схопився за її пальці, наче за рятівне коло. Аліна відчула, як її серце стислось від ніжності. У цьому жорстокому світі дві невидимки нарешті побачили одне одного. «Ходімо», – прошепотіла вона, обережно стискаючи його руку. «Мама чекає. Ведмедик має повернутися додому». Коли вони вийшли на освітлений майданчик перед школою, світ навколо ніби вибухнув. Сирени, крики, сліпуче світло фар різало очі. Аліна мружилась, міцно тримаючи Дениса за руку, бо відчувала, як він знову починає тремтіти. «Дениско!» – крик Олени Сергіївни перекрив навіть виття вітру. Жінка кинулась до них, не розбираючи дороги, падаючи колінами прямо в сніг. Вона обхопила сина, обмацувала його плечі, обличчя, цілувала мокру шапку. Вона ридала так голосно і відчайдушно, що, здавалось, це чуло все місто. Аліна мовчки відпустила руку хлопчика і зробила крок назад. Вона виконала свою місію. Тепер вона знову стала зайвою. Дівчинка поправила лямку старого рюкзака і хотіла непомітно розчинитись в натовпі, зникнути в темряві, як робила це завжди. «Стій!» – голос Олени Сергіївни пролунав різко, але зовсім не так, як на уроках. Вчителька підвелась. Її туш розмазалась по обличчю. Ідеальна зачіска розпатлалась. Але в очах вперше за довгі роки не було тієї колючої криги. Вона дивилась на Аліну, брудну, в старому, просякнутому вогкістю светрі, з розбитими до крові колінами. «Це ти?» – прошепотіла жінка, ніби не вірячи своїм очам. «Ти знайшла його. Ти пішла туди, куди ніхто не хотів». Вона почала гарячково ритись в своїй сумці. Руки її не слухались. Вона витягла гаманець і, навіть не рахуючи, простягнула Аліні жмут купюр. «Візьми, тут все, що є. Я, я ще дам завтра. Візьми, будь ласка. Ти врятувала йому життя».
Аліна подивилась на гроші, які тремтіли в руках жінки. Купюри були їй потрібні, дуже потрібні, на нові черевики, на їжу, на теплий шарф. Але взяти їх зараз означало б продати цей момент, продати те тепло, яке вона відчувала, коли маленька долонька стиснула її руку. «Мені не треба», – тихо, але твердо сказала вона. «Я просто хотіла, щоб він знайшов свою маму». Вона розвернулась, щоб піти. І тут сталося диво. Малюнок. Голос був тихим, хрипким, наче іржаві двері, які давно не відкривались. Всі завмерли. Поліцейські перестали говорити по рації. Олена Сергіївна затулила рот рукою. Очі її розширились від шоку. Денис, який мовчав роками, тягнув її за рукав і наполегливо вказував пальцем на старий потертий рюкзак Аліни. «Малюнок», – голосніше почав говорити хлопчик. Олена Сергіївна розгублено подивилась на ученицю. Що він хоче? Аліно, що там? Дівчинка завагалась, їй було соромно. Це був її секретний світ, її єдина втеча від реальності. Але погляд Дениса був таким благальним, таким чистим. Вона повільно зняла рюкзак і дістала звідти пом'ятий зошит на пружині. Вчителька взяла його тремтячими руками. Вона відкрила першу сторінку, потім другу. Сльози знову покотилися по її щоках. Але тепер це були зовсім інші сльози, сльози очищення. На кожній сторінці була вона. Олена Сергіївна біля дошки, Олена Сергіївна перевіряє зошити, Олена Сергіївна дивиться у вікно. Але це була не та сувора і зла наглядачка, якою її вважала вся школа. На малюнках жінка усміхалась. «Чому?» – прошепотіла вчителька, не піднімаючи очей від паперу. «Я ж була до тебе така несправедлива. Я звинуватила тебе у крадіжці тієї нещасної ручки, яку я щойно перед виходом знайшла під шафою. Я принижувала тебе. Чому ти малювала мене такою красивою?» Аліна знизила плечима, натягуючи довгі рукави светра на замерзлі долоні, щоб зігрітись. «Ви схожі на мою маму», – просто сказала вона. «Вона так само хмурилась, коли я не хотіла їсти кашу. Я малювала вас, щоб не забути її обличчя». Олена Сергіївна впала перед дівчинкою на коліна прямо на сніг і міцно її обійняла. І в цих обіймах розтанув лід, який сковував її серце.
Минуло десять років. У просторій, залитій світлом галереї Центру сучасного мистецтва було ніде яблуку впасти. Відома художниця Аліна Воронова, чиї роботи купували колекціонери з усієї Європи, відкривала свою найважливішу виставку «Обличчя вулиць». Вона стояла біля мікрофона, впевнена, красива молода жінка у вишуканій сукні. Але в її очах все ще жили ті самі глибокі вогники співчуття і мудрості. Цю виставку я присвячую двом найважливішим людям у моєму житті. Голос Аліни залунав у тиші залу. Вона подивилась в перший ряд. Там сиділа сива жінка з добрими очима, а біля неї двадцятирічний хлопець. Олена Сергіївна усміхалась тією самою усмішкою з дитячих малюнків, яку Аліна колись змогла розгледіти крізь маску суворості. А Денис, який тепер навчався на програміста, підняв великий палець вгору і підморгнув. Я присвячую це тим, хто навчив мене головного. Аліна зробила паузу, стримуючи хвилювання. Неважливо, у що ти одягнений і де ти ночуєш. Важливо, чи є у твоєму серці місце для іншого. Я шукала притулок для тіла, а знайшла притулок для душі, коли віддала останнє тепло тому, хто замерз більше за мене. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду дуже вдячний вам. Всього вам доброго, до зустрічі!